Доброго дня! Хочу познайомити вас з японською азалією. Про неї, я думаю, що ви знаєте дуже багато. Про догляд за нею він такий самий, як і за рододендроном гібридним. Ви можете подивитися в попередніх відео на нашому каналі. Що я хочу розказати про неї? Останні десять років ми використовуємо її при створенні дендропластики в японських садах, в сучасних садах. Це дуже класна рослина. По-перше, вона квітне набагато більше, ніж рододендрон гібридний, на протязі полутора місяців на території України, в принципі, в середньому. І після того, як вона квіт... закінчує своє квітіння, ми її застригаємо, молодий приріст, і утворюємо з неї такі класні холми, які дуже схожі по текстурі на самшит або тіс. Але самшит і тіс не дають такого масового квітіння. Тому раджу вам спробувати цю рослину і попрацювати саме в дендропластиці в ваших ландшафтних проєктах.